Так, приїхав з тафеля, ну це не мій тафель, це дочка попросила, бо вона затрималася там на роботі. Це, ну, так, хто знає, що таке тафель і знає, що там дають, то може подивитися. Трохи моркви, цибулинку одну. От. Ну, у нас є, там ми купляли цибулю. Ну, навіть оці олівки, о, сині баклажани, огірок, паприка і ці, это, перець солодкий, яблука, цитруси, апельсини, мандарини. От. Ну, це тільки зверху, що дали, а то залишилось багато дають. Зараз сезон такий. От. Ну і це салат, отака капуста. От, брокколі, да, брокколі. О. Так, трохи помідор, ветчина, ковбаса, така ковбаса. Вот. Какая-то моцарелла. Ну, это такий сир, и типа моцареллы. Ну, таке онук любить це. А це моє масло гізальцен, таке солене. Ну, трохи яєць, виноград, о, авокадо. О, дали пудер, а це вже буде щось пекти. Донька на Новий рік. Та пудру дали. Ну, оце вона любить ще. Так, що я? Ага, у цій банці що, кукуруза. То теж піде на Новий рік. О, на олів'є. Ну, такі макаронні вироби. І солоденького тут трохи. Трохи солоденького. Так. Таке. Отаке. Отаке. І тут бьохер.
І тут за що? Я не знаю. Так, <clears throat> я ж не все знаю. Ну, так от, бачите, якийсь вже настрій такий святковий. Так, да? О, і отак от. Вже всі гірлянди висять. О, і тут висять. О. Ну, відчувається трохи свято.